Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, І земля убирається зрання. дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля вбирається зрання. Тише тихо і легко всиняву вона, простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить. От солодкої муки.